Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 20 вересня 25 року. Ви на каналі. Хотів сьогодні показати останній персик моєї колекції персиків, що в мене плодоноситься, можна сказати, заключний сорт, який закриває сезон. Це Роял Джим. Серії Роял. У мене їх 4 є. Це четвертий Роял Джим. Отакий сорт американської селекції, виведений Флойдом Зайгером. Американським селекціонером, він багато вивів. Отакий сорт. Це перше плодоношення, того року було скільки сигналків. Цього року трошки перше плодоношення, непогано загрузив. Такий пізній сорт. Сорт є промисловим. Можна вирощувати. Зараз я зірву скільки плодів. І ми зважимо і подивимося, продегустуємо їх. Ось я три плоди зніму. Отакі, дивіться, плоди, бачите, гарні які. Такі плоди. Такий колір на сонці. І ще й пізній. І запах має гарний. Рояловський такий запах. Можна сказати, сорт промисловий. Зараз вже повідходили всі Редхейвени давно. І зараз вже персиків явно нема. І зараз саме якраз ціна може підніматися на персики. І цей сорт тримати дуже, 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 дуже добре. Вибачаюся, був дзвінок по телефоні я. Цей сорт саме якраз зараз продавати на ринку. Саме якраз він буде показати свою ціну. Тому що коли остальних вже нема, це якраз. Зараз я зважу цих скільки плодів, подивимося. Я того року трошки дегустував, там був скільки плодів, я навіть не пам'ятаю, який цей був сорт. Цього року я ще не куштував його. Так, зараз я включу. Що це? 220, 220. Зараз я. Чекайте, що вага трошки неправильно стоїть. 166. Зараз цей переважу, бо неправильно вся стояла вага. 182. 180 считаєш. І цей 190, ну так, 190, 180, можна і 200 там знайти, я вже вибирав, які м'якші. Вони зараз саме в технічній зрілості, але деякі ще є м'які. Вони ще, бачите, такі кісточка не відстає, бачите? Як у роялі. І зараз ще цей попробую один розрізати. Він трохи твердіший, бо це просто дуже перестиг. О! Отакий, дивіться, бачите? Отакого варіанту. А цей, ну, кісточка наполовину відстає, щось чуть-чуть. Хоч роялів він не дуже відстає, цей він не хоче. Бачите, дивіться, наполовину щось. Ну, по соку, щоб взяти по соку, дивіться. Соку багато. По смаку. Зараз шматочок відріжу. Є багато сахару на цю пору. Є і трошки кислинка така. Звичайно, він чуть має більшу кислинку, чим рояли раніше, які були там Глорі, Лі. Але смак довольно такий. Все одно солодость у нього є на рівні Редхейвена, навіть може трошки і лучше. На рівні Редхейвена солодость у нього зараз є. М'якоть трошки хрустка, можна його навіть зараз їсти в технічній. І навіть коли він добре достиг, все одно остається такою хрусткою трошки. Але вже як перестигне, то він вже тоді повністю м'який робиться. Шкірка така чуть тверденька, така середня. Тобто показує він свою транспортабельність, він не буде м'ятися, можна зривати і вести на ринок. Оце його преимущество, чи як говориться. Соку багато. Ну, що вам скажу, хороший сорт. Зараз тим більше рекомендую людям садити його і зараз, коли вже нема плодів, можете ласувати цей плід і для діток, і для себе, і так само його можна вивозити на ринок. Це при такій окрасі він буде все і при такому товарності, він такий тверденький, ну і достигший. Буде себе хорошо показувати. Дякую, що ви на моєму каналі. Пишіть, як у вас цей сорт. Ставте коментарі, лайки. У мене цього року ще не нащепив ще кілька сортів роялів. На другий рік дасть Бог, на ті роки ще покажу. Там Прайд, ще другий. Вам дякую, миру вам, незалежна Україна.